Як, ну, ми, дивіться ще раз, або одну людину, або пару. Ну, правда, а ось я якби між вами таки зробила піонерний відстань. Взагалі, якщо пара, то пара це прямо близько.
В смысле, ну, ну.
То прям обнялись, да, і стоїте в парі. Е, от, і ми пишемо, пишемо.
Угу. А чё за, чё на плече? Может обняться, что это?
В'яжем, в'яжем, в'яжем вінець, в'яжем, в'яжем, зав'яжем вінець, зав'яжем, ну, співаємо.
Пара. Угу.
Зав'яжем, зав'яжем, зав'яжем вінець, зав'яжем, зав'яжем, зав'яжем вінець.
А, ага, ясно.
В'яжем, ми в'яжем, в'яжем вінець, в'яжем, в'яжем, в'яжем вінець.
Опа.
Тепер зав'язали.
Так, вінець що розговорює?
А тепер, підні... увага, піднімаємо ворота, всі ручки піднімають. І тепер, ось, ти виходиш через низ і починаєш співати.
А, типа стираю.
Е, розв'яжем, розв'яжем, в'яжем, розв'яжем вінець.
А що я стираю? Розв'яжем, розв'яжем, розв'яжем вінець.
І по колу.
Розв'яжем, розв'яжем, розв'яжем вінець.
Розв'яжем, розв'яжем, розв'яжем вінець. Розв'яжем, розв'яжем, розв'яжем вінець.
Розв'яжем, розв'яжем вінець.
Розв'яжем, розв'яжем.
Розв'яжем, розв'яжем, розв'яжем вінець.
Ну да, щось такого плану.
Да, класс, кстати, вот прям танцы.
Е, да, ну,
Можна пере...
да, можна, да.
Тут можна.
Е, там взагалі-то на пару є дуже красиві слова, я їх зараз не вивчила, але я вам їх трошки зачитаю.
У нас і тексти, і ігри текстові будуть теж.
Е, дуже красиві.
Це вже я сьогодні зробила пару окремо.
Ну, там просто, там, да, там як...
А чого ви на колограях це не робили ні, ні
Ну, ні, обручальні.
Та зробимо, ну ось ми ж теж постійно вчимось.
разу?
Ми не встигаємо багато чого зробити за три години.
Е, слухайте, зв'язали, зв'язали, зв'язали. Жито, мамцю, жито, мамці, жито не
За три години.
Та ні.
полова, як дівчину не любити, коли чорноброва. Жити, мамцю, жито, мамцю, жито не пшениця, як дівчину не любити, коли білолиця.
Угу.
Очерето совка, чорні брови в козака. На те мати родила, щоб дівчина любила, а дівчина горлиця, до козака, до козака горниця, а козак, як орел, як побачив, так і вмер.
Палець на голову.
Жито, мамці, жито.
Що за орел, що ви?
А ми можемо трохи це
Вмер.
Помінять.
змінювати. Е, і ідея в тому, що коли багато людей є пара, то їм якби наспівують. І оце ми зав'язуємо, зав'язуємо, потім розв'язуємо, і ми їх оспівуємо. Ну,
І кожну пару, і якби.
е, а, ідея в тому, що вони можуть мінятись, ну, якщо є пара.
Mm.
А якщо нема пари, то тоді один просто хтось стоїть. І о, е, суть в тому, що е, ми не просто замотали і та ж людина розв'язує, ми піднімаємо руки, і, і та, що з середини, виводить всіх інших.
Угу. Угу.
Угу.
Так, а ведучий?
Ну, ведучі тут е, нема ведучих, просто співають всі.
Ну, на колограях, мне кажется, надо создавать а, Ну, практики, щоб люди знайомились, а не вже там женили їх. Ну, рідко ж хто приходить на,
Е, ну, ми вам...
Ні, так якщо парою хтось прийшов,
на мероприятие, щоб...
Ну, дивіться, ми вам
що, приходять?
Ну, це ж иногда, а в основному люди хоч, хочуть, щоб, щоб е,
просто розказуємо, що, що ви можете видозмінювати слова. Є вся пісня.
Угу.
познайомитися поближче там.
Часто співають взагалі просто. Зав'яжем, зав'яжем, зав'яжем вінець, розв'яжем, розв'яжем, розв'яжем вінець. І це може бути просто одна людина, не пара. І все. І тут не треба ніяких особливих.